Дорогі друзі, привіт всім! Хотів з вами поділитись своїми враженнями від відвідування чудового і цікавого Закарпатського музею народної архітектури та побуту, який знаходиться в місті Ужгород. Це була весняна прогулянка тут, екскурсія в хорошу сонячну, майже літню погоду. Все зеленіло, розквітало і був хороший настрій ознайомитися з історичними місцями, такими, де реконструйовані різні елементи побуту закарпатців. Сам Закарпатський музей народної архітектури та побуту – це музей просто неба в місті Ужгород в Україні. Він складається з архітектурних пам'яток старовинного закарпатського села і зразків найдавніших та найбільш розповсюджених видів народного прикладного мистецтва. Цей музей почав створюватися в 1965 році, відкритий для відвідувачів у червні 1970 року. Площа музею під відкритим небом 5,5 гектарів. Музей розташований біля Ужгородського замку, тому дуже зручно відвідати за один раз ці два визначні об'єкти в місті Ужгород. У музеї під відкритим небом представлені зразки житла і садиб закарпатців низинних районів, долинян, румунів і угорців, а також горян, бойків і гуцулів. У музеї просто неба розміщено 7 садиб, 6 житлових будівель, церква, дзвіниця, школа, кузня, млин, корчма. А в самому музеї зберігається понад 14 тисяч історичних експонатів.
Цей музей працює щодня у літній час з 10 до 18 години, а в зимовий час з 9 до 17 години. Вартість квитка до Закарпатського музею народної архітектури та побуту становила 100 гривень для дорослих, а для пенсіонерів, студентів, дітей шкільного віку, військових діють знижки, для деяких категорій і безкоштовно. Також є тематичні екскурсії різноманітних підвидів і професійна відеозйомка, фотосесія – це все вже за додаткову плату. Серед таких історичних пам'яток дуже було приємно, дорогі глядачі, спостерігати за красивими чотирилапими місцевими мешканцями, котами. Їх тут було декілька, вони всі такі гарні, пухнасті. Вони дуже радували відвідувачів і робили справді живим цей музей під відкритим небом. Я сподіваюся, що ви отримали задоволення від перегляду цього короткого огляду музею. Спасибі вам за перегляд.
Ти знаєш, що мені підставляти, так?
Котик, ти хороший котик.
Я, ти солодко спав.